Netflix купив Warner Brothers. Три причини, чому це кльово для вас, як для кінцевого споживача. Перше, Netflix може здешевшати. Чому? Бо після придбання у них під одним дахом збирається близько одинадцяти тисяч одиниць контенту. Це фільми і серіали. Відповідно, витрати на дистрибуцію, на ліцензування, вони знижуються, бо тепер все збирається під одним дахом, і Netflix не потрібно ділитися, бо вони все, що стрімлять прямо у себе всередині. Друге, це швидші релізи. Як було? Warner Brothers випускали фільм, і він потрапляв на стрімінг приблизно через шість місяців-півтора роки. Поки права, поки кінотеатральний реліз, поки права на дистрибуцію, поки на, де-, на ліцензування. Це все сильно-сильно подовжувало. Netflix зараз випускає свої фільми в кінотеатральний прокат десь на два тижні. Відповідно, фільм після виходу може одразу потрапляти до вас в застосунок додому, і ви можете його дивитись на своєму чотири ка телеку через два тижні, три тижні, максимум місяць. Швидше, зручніше, приємніше. І третє – це кращі рекомендації та пошук. Тому що Netflix купує не тільки бібліотеку контенту, він також купує базу даних про вподобання, про те, що дивилися, як. І Netflix вже зараз, маючи приблизно тисячу триста сигналів під час перегляду та не тільки про контекст і вподобання кожного конкретного користувача, отримує додаткові дані плюс додаткову бібліотеку контенту. А це значить, що він зможе розуміти ваші смаки і вподобання в залежності від сезонної ситуації ще краще і пропонувати саме те, що ви би хотіли подивитися. А як ви ставитеся до угоди?